Всім доброго дня, вітаємо вас на YouTube каналі Oleh Lesya in Chicago. Дякуємо, що ви завітали до нас.
Бабуся.
Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо за нових підписників, дякуємо за лайки. Так що будьте з нами, підписуйтесь і поїхали. Ми сьогодні приїхали в Менардс і хочемо вам показати, що тут добренького є.
Бабуся.
Зі мною є моя красоточка.
Бабуся, і подивись, хай, um, я знайшла це, ми можемо як, а ми посадили, ми можемо це просплювати, можемо тримати на дворі, можемо сюди.
Хай, Джулія. Окей, добре, ідемо, зараз вам покажемо, що тут доброго є в Менардс. То є такий магазин домашній, все для дому. От таке світло є.
Ходити нам.
От таке гарне світло є, похоже. У нас є хрустальна от така лампа. Не бачу ціни. Оце є от чотириста сімдесят, а, чотириста сімдесят дев'ять доларів ота лампа. Хрустальна, багато різних ламп є. Джулія, look, white.
О, легенька.
<laughs> Yes.
Дяді, дядь, дяді, дядь, дяді, подивися, дяді, подивися, яка лампа легенька.
Ідемо виберемо лампу до, до твоєї кімнати. От такі різні лампи є по сто дев'яносто дев'ять доларів. Різні, різні.
Боже мій, скільки багато, ой-ой-ой-ой-ой.
Так, така лампа триста сорок дев'ять доларів.
Мені оце подобається.
Отака теж, але то, що вона має таке металічне в собі зверху.
Можете мені це купити? Бабуся, оці лампи можуть гарні бути.
Yes. двісті сорок дев'ять така.
Мама, ось ці, мама.
Вау, яка хрустальна. сімдесят дев'ять чи скільки?
Оце.
На кухню.
Мама, оце можеш.
Угу. Pink.
Так.
А, тут яка класна є.
О, подиви, дяді круглі.
Дивись.
Подиви круглі.
Ну, це, це може бути на коридор. сто сімдесят дев'ять. При вході.
Подиви.
Лесь.
Ой. Ай, білий.
І тут є. Вау! А тут нам подобається, похоже до наших.
Подивися.
От нас такі хрустальні жовті.
Подивись, білий. Дяді.
От, або цю, отаку, або цю ні, оцю.
А це висить.
сто шістдесят дев'ять. Тут біле дуже денне світло, Джулія.
М?
Денне. Йдемо сюди, ходи до бабусі ручок.
А, це так як на.
Тут вентилятори на kitchen, що ставлять.
Бубу, оце гарно, оце. Um, light brown. Цей білий такий.
Ага. Ходи, бабусіна. То тобі купимо хрустально.
Мені отака.
Тут, бачите, всі такі під один стиль, сто двадцять вісім доларів, сто п'ятдесят доларів більший.
Такі гарні теж. сто тридцять дев'ять доларів, сто п'ятдесят доларів. Джулянику, а ця тобі подобається?
Яка?
Хруста... Хрустал?
Який?
А от оця.
Е, Оце той couch.
триста.
Подивіться, той couch.
Couch, ага.
Мені та подобається, я знайшла жовте чи біле.
Та?
Ага.
А соляріум лампочки ставити біля хати, і вони будуть вночі світити.
У. А це?
Ось тут такі є по сімнадцять доларів, по двадцять доларів, по двадцять дев'ять доларів. Це соляріум. Лампочки такі різні, соляріум є і, і не соляріум, то класні, великі.
Лампочки не мали такої.
Ось сімдесят чотири гарний. Це метальові, а там вони ставлять пластикові підставові. Це є на цей.
Це на гараж, коло гаражу, коло хати.
З камеру вона йде чотирнадцять, п'ятнадцять доларів.
Це не камера, це просто е, це не солярій, це просто ре- реагує.
Солярій.
Коли ти ходиш, проходиш мимо, воно включається.
Ой, не солярій, а на сенсор.
Датчик.
Так.
Далі? Далі?
Такі є.
Або скаже?
I'm sorry.
Sir.
I'm sorry. Тут різні шурупчики, різна всячина така для світла, для розетків. Так що ось так Менард виглядає. Гарний дуже магазин. Там солярій є.
Я думаю, що цей.
М. А от тут, Лесь, тумбочки ті є. Нам подивимось. Це з таких більше м, домивальників. Нам треба підставові.
Ваньки гарні.
Ці
Оце daddy, daddy, daddy.
Ага.
Оце гарні ваньки. Ті ваньки.
Угу. У нас такий на Україні був похож.
О, подивися! Це йде разом.
Угу.
Мама, це йде разом, можемо тут сюди ручники ставити.
Таке гарне.
А вот, Лена, оце є ручники мої.
Ні, ну це простенький. п'ятсот сорок дев'ять, двойний, тисячу, тисячу п'ятсот.
А во пише hot cold.
Yes. Такий класний.
А во. О, дяді, подивись.
Тисячу.
А подивись, Міра, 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 Міра.
Міро.
О, подивись, оце Міра.
І цей гарний теж з гранітом таким.
Оцей гарний, дяді, оцей гарний.
Міро.
Мені.
Shower.
Маленькі.
Такі shower и є.
А чого такі маленькі?
Ні, це просто Джулія як Simples.
Дяді, подивись. Тут дідусі сідає і, і бабуся сидить. Подивися, це гарне. Не. Це гарне.
Не дуже, ні.
Оце ні, не чисто. Це ні, не чисто. Давай ми сюди йдемо.
А в нас який має бути, Джулія?
А вот, а вот який колір показує.
Такий бабусі.
Почекай. Давай.
От джакузі вже є.
Що це таке? Нема.
Shower.
Ні, це якийсь.
От така вісімсот душова кабінка на Україні такі.
Де джакузі? Де джакузі? Де джакузі?
А от джакузі вісімсот сорок дев'ять доларів. Вау, яка класна оця ванночка, Джулян. Така ванночка коштує, не бачу, тисячу чотириста. Така теж тисяча чотириста. Yes, I'm here. I'm here. Come on. Come on, baby.
I think I do have the thing in my car. I can, they're only open till eight though, right?
Julia. Тут така плитка є, як підлога. Джуляся так забіла, то, бачите, роблять реклама хати.
Привіт, бабуся, я на твоїй своїй хатинки. Бачиш, моя хатинка?
А, твоя хатинка. Так в магазині, бачите, вони роблять таку, показують рекламу для сайдінгу, для вікон, різно. Пішли.
Мама, Мама!
Плиточка така, є зайчику.
Що я дідусі казав?
Камінь такий. Такі блоки є, можна робити квітник навколо хати. Одна штука чотири долара. Такі камені є. По долар дев'яносто дев'ять одна штучка. По п'ять сімдесят, залежить, як яка загруба. вісім доларів ящики, така ціна, як і в Костко. Це пінопласт, напевно, двері утепляти. Зони, бачите, е, можна купити собі.
Мама, мама, Ой, подивись, який гарний пахнючий Тарасик прийшов.
Ринви. Татусю є. <laughs> Добре.
Подивіться, який гарний пахнючий, понюхати мені.
<laughs> Зараз будуть нюхати. Зараз всі будуть татуся нюхати. <laughs> То не Джуля наша.